Угу.
Класна нова квартира з дизайнерським ремонтом. Це вулиця Канатна, високі стелі, сучасний ремонт, дуже якісний. Хто розуміє в ремонті, можете подивитися. А кухня, вітальня — це взагалі супер. Все продумано до дрібниць. Холодильник, сучасна дорога техніка, кухня. Це класна сучасна квартира. А локація яка? Це місто Одеса, це центр міста, вулиця Канатна. Ціна і вартість цієї квартири на сьогоднішній день. Я вважаю, що це крута ціна за цю квартиру. 80 тисяч доларів. Кого зацікавило, пишіть в особисте, а краще приїжджайте до нас, і ми вам покажемо цю квартиру, поки вона ще є в наявності.